Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, у попередньому уривку ми чули про подію переображення Ісуса Христа. Тут ми побачили центр Євангелія, в чому полягає сенс життя, який ми будемо переживати не тільки після смерті, з Воскресінням, але вже в новому переображеному житті, день за днем, тому що воно переходить саме від страху до довіри, від зла егоїзму до взаємної любові. Це і є переображення. Текст, над яким будемо роздумувати сьогодні, дуже промовистий. Це практично підсумок шляху, який ми повинні пройти, щоб змінити своє обличчя, перетворитися. Один із натовпу відказав йому: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має духа німого. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, та не могли». А він у відповідь їм каже: «О, невіруюче покоління, доки я буду з вами, приведіть його до мене». І привели його до нього. Дух же, побачивши його, почав скручувати юнака, і, впавши на землю, він качався, пінячись. І запитав він батька, відколи це з ним? А той відповів йому: від дитинства, і часто кидав його у вогонь і у воду, щоб погубити його. Коли ж можеш, допоможи нам, помилуй нас. Ісус промовив до нього: все можливо для тих, хто вірує. Негайно батько дитини викрикнув крізь сльози: я вірю, допоможи моєму невірству. Цей текст представляє нашу ситуацію. Ісус вже перебуває на горі переображення, а ми тут, внизу, і ми покликані продовжувати боротьбу зі злом, щоб прийти до переображення. Розповідь про оздоровлення завершується Христовим ствердженням про необхідність посту і молитви для подолання нечистих духів, що є ще одним заохоченням до витривалості у пості й молитві. Батько привів сина спочатку до учнів, та вони не змогли його оздоровити. Апостоли дивуються своїй неспроможності, адже дана була їм влада оздоровлювати. У третьому розділі Євангелія від Марка, коли Ісус покликав дванадцятьох, однією з причин було те, щоб вони виганяли бісів, але вони зазнають невдачі. І зазнають невдачі в чомусь, що повинно бути для них важливим. Тепер постає питання, чому? Що не так? Досі їм вдавалося виганяти бісів ім'ям Ісуса, але зараз вони зіткнулися з бісом, який виявився сильнішим. Коли ж учні питають про причину такої неспроможності оздоровити цього біснуватого епілептика, Господь відповідає, що сталося це через брак молитви і посту.
Іншими словами, для звершення чуда необхідна молитва і піст того, хто звершує чудо в ім'я Боже. Цей уривок також показує, що сталося за відсутності учителя, що відбувається, коли Ісуса немає. Учні за відсутності вчителя пережили власну невдачу. Отож після цього вони сперечаються між собою. Зазвичай, коли ми сперечаємося, це тому, що не знаємо, що робити. Ця дискусія видається дискусією людей, які не розуміють один одного, людей, які не слухають, не говорять, які за відсутності вчителя пережили власну невдачу. Вони бачили, як Ісус робить певні речі, але коли залишилися самі, то зазнали поразки. Коли ж натомість батько недужого просить про оздоровлення, маючи водночас певний сумнів, чи воно можливе, Христос відповідає, що все можливе, якщо є віра. Те, що цей батько приводить свого сина до Ісуса, означає, що віра в цій ситуації – це питання життя і смерті. Чи зможе цей син далі жити і жити повноцінно? Ісус звертає увагу на слова батька, які виражали сумнів, якщо можеш, щоб показати, що головною є не його спроможність зцілити хлопця, а спроможність батька вірити у Бога, який може зробити те, що людині не під силу. Тоді Ісус закликав батька не сумніватися, все можливо тому, хто вірує. Істинна віра не накладає обмежень на силу Бога і підкоряється його волі. І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози, що вірує, а також визнав, що дійсно віра була слабка. Вірю, допоможи моєму невірству. Тут розкривається важлива складова християнської віри. Вона можлива лише з допомогою того, у кого вірують. Іншими словами, для того, щоб отримати від Бога чудо, необхідно твердо вірити, що Бог може його здійснити. Таким чином, для звершення цього чудесного оздоровлення з одного боку забракло посту і молитви, а з іншого – твердої віри. Христос усуває причини, які унеможливлювали чудо. Він досконалий у молитві та всякого роду стриманості, спонукає батька до віри, і тоді чудо звершується. Ісус погрожує нечистому духові своїм словом, і він виходить. І цей юнак переживає таємницю смерті і воскресіння. Це боротьба, яка дорого коштувала цьому синові, але це лише уривок. Тут ідеться саме про смерть для воскресіння. У цих двох постатях ми бачимо наступне. У батькові шлях віри, який спонукає нас слухати, а в сині результат віри, який звільняє нас від духа зла, провадить до воскресіння, до нового життя, навіть до перемоги над смертю. З одного боку, ми є подібними до сина, з усіма нашими конвульсіями, нашим злом, і ми можемо бути також батьком, який хотів би, щоб син був вільним від цього поневолення. Шлях віри батька і наш шлях до звільнення – це тема всієї другої частини Євангелія. У відповідь на слова батька Ісус промовляє: «О, невіруюче покоління, доки я буду з вами?» Ісус одразу розуміє проблему – невіруюче покоління. Проблемою є брак віри. І тут Ісус вигукує «доки». Від самого початку існує недовіра. Адам не вірить у Божу любов. Він відкидає любов Отця. І всі наші хвороби походять від цієї недовіри, яка є похідною. Вона не є первісною. Вона була привнесена брехнею, підозрою, сумнівом, багатьма неправдивими історіями. І ми переживаємо всі ці викривлення, ці почуття провини. Наша невіра породжує страждання Господа. Хоча насправді саме наша віра згодом змусить нас відчути, наскільки далеко сягає ця любов до нас. Вона принесе страждання, але не зупинить Ісуса від Його шляху, від Його мандрівки. Починаючи від Адама, ми всі є невіруючими, всі потребуємо довіри, бо тільки довіра покращує наше життя у всіх його аспектах, які є божественними. І лише брак довіри, наші страхи змушують нас переживати всі ті життєві перипетії, які зустрічаємо. Наша віра робить неможливе. Якщо ми віруємо в нього, то маємо таку ж можливість. Зло – це відсутність довіри до того, що інша особа є дитиною Божою і має його подобу. Отож Син Божий, який має до нас таку ж любов, як і Отець, каже: «Доки носитиму вас, аж до Христа». Тільки Бог може нас так любити, бо ця любов є сильнішою від смерті. Якщо ми хочемо у своєму житті звершувати чуда, потрібно вірити, але також молитись і постити. І тоді зможемо чинити чуда прощення й жертовності. Прекрасно бачити в цьому тексті програму знищення цього руйнівного зла, яке ми всі можемо розпізнати на всіх рівнях. І це лише питання довіри в любові, а він всім, що зробив, продемонстрував це, перемагаючи зло на хресті. Хрест Ісуса – це зруйнування того фальшивого образу Бога, який нас засуджує. На ньому все закінчується, тому що Він сам стає засудженим і осудженим. І тоді ми розуміємо, ким ми є, безмежно улюбленими дітьми Бога. Тоді ми відкриваємо своє серце, адже ми визнали і повірили в Божу любов до нас.